Давайте для початку все ж таки спробуємо якось пояснити нашим глядачам, чим продиктоване саме таке рішення, от заборонити українським спортсменам виступати там, де є росіяни.
Ну, знаєте, передусім я хотів би зазначити, що станом на сьогодні я не чув від жодного спортсмена бажання виступати на одній спортивній арені із представниками країни, яка сьогодні вбиває наших дітей, жінок і яка здійснює повномасштабну агресію щодо нашої країни. І сьогодні всі наші спортсмени виступають на міжнародних змаганнях, беруть участь, міністерство відряджає офіційні спортивні делегації. Але, звісно, ми розуміємо, що протягом останніх кількох місяців здійснюється такий поступовий демарш від керівництва Міжнародного олімпійського комітету, який сьогодні перекладає відповідальність на міжнародні федерації, а ті, в свою чергу, деякі з них намагаються обережно потроху допускати участь росіян, білорусів, можливо, під нейтральним прапором, якісь окремі категорії, окремі вікові групи, і очікуючи, яка ж реакція буде міжнародної спортивної спільноти. Наша позиція полягає в тому, що реакція буде максимально жорсткою. Ми вважаємо неприпустимим участь російських і білоруських атлетів сьогодні в змаганнях. І ми вважаємо, що вони взагалі мають бути виключені взагалом з будь-яких культурних, спортивних, політичних подій, що проходять в цивілізованому світі сьогодні. Їм там немає сьогодні місця. Ми не можемо толерувати такі рішення міжнародних спортивних федерацій. А також не можемо легітимізувати участь посібників вбивць та терористів своєю участю в цих змаганнях. Ми закликаємо всіх наших партнерів міжнародних, партнерів по спортивній спільноті доєднуватись до нашого протесту. Але задля того, щоб ми могли це робити максимально рішуче, максимально відверто, ми теж маємо показувати свою максимальну рішучість і впевненість в своїх діях. Тому я хочу сказати, що цей наказ, він виданий не задля того, щоб когось покарати. Передусім він виданий для того, щоб наші спортсмени, які самі не уявляють собі, як сьогодні можна допустити вихід на один спортивний майданчик і грати якісь ігри з агресором, щоб вони принаймні хоча б мали змогу показати свій протест. І тут я хотів би ще розвіяти ще один міф, знаєте, який сьогодні ходить, що ми зникаємо, що ми самоусуваємо, що ми звільняємо інформаційний простір, інформаційний майданчик. Це зовсім не так. Ми не говоримо про те, що ми туди не поїдемо. Ми поїдемо, але наші спортсмени брати участь в змаганнях не будуть. Але їде делегація, яка буде подавати протести, яка буде відслідковувати порушення навіть тих критеріїв, які нейтральності, так званих, які МОК висунув сьогодні. Ми організуємо сьогодні такі відрядження для представників федерації, для офіційних осіб. Ми відпрацьовуємо з Міністерством закордонних справ сьогодні можливість подання таких протестів. Тобто наша позиція стає ще більш жорсткою, і ми робимо все сьогодні, щоб наші спортсмени змогли брати участь в усіх міжнародних змаганнях, в тому числі в Олімпійських іграх.
Угу. Оце дуже важливо уточнення від вас, пане Матвію.
Але так.
Дякую за нього. Ще трішки зараз я доуточню своє запитання в цьому напрямку. Я єдине просто додам, що ви кажете, не зустрічали жодного спортсмена, який там готовий виступати з росіянами. 2 тижні тому Ярослава Магучих, вона ж говорила про те, про що ми змушені виступати на міжнародних змаганнях, щоби доводити свою правоту. Це вона говорила в контексті можливого розмов про можливий бойкот Олімпіади і так далі. От вона каже, ну ми маємо. Так що от є така думка насправді. Але, пане Матвію, от це, що ви сказали, поясніть, будь ласка, детальніше, бо дійсно було багато претензій сьогодні в соцмережах, що, мовляв, ми замість того, щоб боротись з присутністю росіян на цих змаганнях, ми, по суті, обмежуємо свої можливості для наших спортсменів, так? Тобто, мовляв, росіяни будуть і політично якось так цю ж себе демонструвати в тому числі, а от нас просто не буде. Ви кажете, що делегації поїдуть. Як це буде виглядати? От, ну, давайте на прикладі якихось конкретних там, конкретного якоїсь спортивної першості.
Ну, дивіться, ви знаєте, що МОК висунув певні критерії до нейтральності, так звані, до спортсменів.
Так.
Ми розуміємо, що це нісенітниця, тому що ці критерії нейтральності в Росії не може бути спорту поза політикою. Всі вони ми розуміємо, що після своїх можливих перемог, да, вони вийдуть із свастикою на стадіони, будуть підтримувати путінський режим. І ми будемо відряджати команди, директ-начальників команд. Ну, ми зараз по кожному виду спорту у нас окремо створена така робоча підгрупа, де ми плануємо, ми знаємо скрізь, де будуть проводитись найближчі змагання, де будуть в федераціях міжнародних проводитись їх конференції, де можуть бути прийняті відповідні рішення. І по кожному окремо ми радимось, ми співпрацюємо з посольствами нашими в тих країнах, де це буде відбуватися, яким чином ми будемо реагувати, яким чином ми будемо намагатися вплинути на таке рішення і чинити максимальний тиск на міжнародні спортивні федерації, які теж регулюючись і мотивуючись різними не дуже гарними мотивами, да, зараз шукають шляхів для того, щоб повернути агресорів до цивілізованої спортивної спільноти.
Так, а які це можуть бути шляхи? Це якісь акції протесту там публічні чи що?
Звісно.
Їде наша делегація, що вона робить?
Робить акції, чинить акції протесту. Вона відслідковує, наскільки ми ж розуміємо, що не може бути нейтральності. Вона подає протести в організаційний комітет, що порушуються так звані критерії нейтральності МОК. Вони подають протести, пишуть лист на Міжнародний олімпійський комітет з тим, що, наприклад, там виступає там спортсмен, який представник Центрального клубу армії або «Динамо», ну, або інших силових структур.
Угу.
Тобто, я ж кажу, ну, в нас є певні напрацьовані стратегії, в нас є база даних.
Ну так, пане Матвію, але ж дивіться, для того, щоб подати лист, не обов'язково кудись їхати, а їхати – це знову ж таки витрачати гроші там і так далі і тому подібне. Це ж ну, теж не дешеве задоволення, а гроші в нас...
Треба відслідкувати, що там відбувається. На місці також ми не збираємось давати їм спокійно виступати.
Так.
І також жорстку реакцію будемо вимагати від наших партнерів, від наших союзників.
Глядачка наша запитує, Людмила її звати, добрий вечір. Тільки у мене таке враження складається, що спортсмени не їдуть, а керівництво курсує по всіх змаганнях.
Керівництво міністерства, я впевнений, не буде.
Ні, я так розумію, керівництво федерації, напевно.
Керівництво федерації так зазвичай може виїхати на змагання в якості там офіційних делегатів. Це абсолютно нормальна історія. Вони беруть участь у засіданнях керівних органів міжнародних федерацій. І ми також з цим працюємо. Ми допомагаємо їм сьогодні формулювати свою позицію, підкріплювати доказами свої позиції, коли обговорюють такі питання.
Пане Матвію, і от оцей момент, ще який ви зауважили про те, що по кожному конкретному випадку буде працювати комісія, наскільки так, якщо я правильно зрозумів, яка буде визначати, там їхати, не їхати, що там робити. Але є в нас наказ міністерства, в принципі, який, ну, по логіці ж обов'язковий для виконання всіх. Тобто оцей такий ручний режим визначення, ну, наскільки це, скажімо, таке адекватне рішення і за якими критеріями щось буде дозволятись там чи заборонятись?
Дивіться, перш за все, коли їде офіційна делегація з виду спорту для участі в офіційних спортивних змаганнях, це відрядження.
Угу.
Вже тут такі трошки бюрократична історія, але це відрядження для участі в міжнародних змаганнях. Є порядок використання коштів, і якщо спортсмени, якщо делегація знімається з змагань, не приймає участь в змаганнях, то вже є питання з точки зору там витрачання бюджетних коштів. Таким чином, цим наказом ми дали їм право і дали їм можливість сьогодні висловити такий протест, знятися зі змагань та повернутися нормально додому, не порушуючи наше бюджетне законодавство.
Угу.
Це перше. Друге, ми абсолютно свідомі того, що як держава, міністерство сьогодні не може підтримувати участь наших спортсменів на одному спортивному майданчику з вбивцями і катами.
Я погоджуюсь з вами абсолютно. Погоджуюсь, пане Матвію.
І це теж зазначено в цьому наказі.
10 секунд буквально, якщо можна, не можу не задати питання ще від глядача. Збірна України з футболу буде знімати, чи буде знімати з відбору на Євро, бо збірна Білорусі провела вже дві гри, і це може призвести до того, що збірну України буде дискваліфіковано на роки.
Якщо можна коротенько, дайте відповідь глядачу.
Дивіться, по футболу там ситуація трошки інша. Там, наскільки я зараз пам'ятаю, це інший груповий турнір, і тут немає можливості безпосередньо перетнутися протягом змагань. Ми будемо це питання ще опрацьовувати з асоціацією футболу додатково.
Дякую вам, пане Матвію.